Херсонський фотограф Олександр Корняков брав участь у більшості мітингів спротиву російській окупації у дві тисячі двадцять другому році. На відзнятих ним кадрах закарбовані ті події.
Мітинги відбувалися з п'ятого березня по двадцять друге березня, поки росіяни двічі не примінили силу. Херсонці показали, що вони можуть згуртуватися заради України, заради свого майбутнього. Звичайно, я скажу чесно, мене дуже здивувало те, що херсонці могли так зібратися. Люди прийшли висловити саме свою позицію.
Акторка обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Олена Пасько розповідає, брали участь у мітингах разом із колегами, малювали плакати, писали гасла і виходили з ними на площу Свободи.
Ну, як то не піти було б для мене якось не дуже можливим, бо я категорично не хотіла бачити окупантів в нашому місті. Звичайно, це було страшно. І, звичайно, я розуміла, що можуть бути провокації, стрільба. Наші люди, вони не могли мовчати. Ми звикли жити в волі, в свободі. І так, щоб ну, просто якось зайшли і нас окупували, і ми це промовчали. Якось це було неможливим. Окупанти, вони не очікували, вони боялись. Далі вже люди йшли на танки, на машини. І це було справді круто.
Генеральна директорка міської клінічної лікарні імені Карабелеша Алла Малицька теж брала участь у мітингах спротиву. Говорить, лишатись осторонь тих подій не могла.
Це була ініціатива людей, це була ініціатива громадян. І дивувало те, що люди йшли з передмісті, йшли пішком, адже я нагадаю про те, що тоді проблеми з транспортом були, і люди ну, по п'ять, по сім, по десять кілометрів йшли пішки для того, щоб прийняти участь у цьому мітингу і показати те, що ну, ми не чекали освободителей, ми не чекали русского міра, що нам добре в нашій країні. І, знаєте, ну, атмосфера була надзвичайна. Це було таке піднесення, це було таке гуртування різноманітних представників всіх професій, і медики, і люди там бізнесу, і працівники, представники влади на той час, громадяни, молодь, пенсіонери. Тобто всі були гуртом, всі були разом. Важливим було те, що я бачила дуже багато знайомих, які знімали це і передавали своїм родичам, там, своїм колегам, які були за кордоном. За нашим прикладом послідували інші міста, і е, Нова Каховка, і Гола Пристань, і інші. Це було, знаєте, так, як початок, як початок, ну, протистояння.
шостого березня дві тисячі двадцять другого року указом президента України Володимира Зеленського Херсон отримав почесну відзнаку «Місто-герой України».
Звичайно, як, мабуть, і всі зрадів цьому, тому що херсонці на це заслуговували ті І діями, які вони показали, свої, своєю сміливістю, згуртованістю, місто показало, що місто насправді місто герой.
Я думаю, це гідна винагорода. Тож, незважаючи на те, що зараз відбувається в мировій політиці, ми все ж таки сподіваємося, що окуповані території вони будуть звільнені. Я не знаю, яким чином, але сподіваємось.
Я вважаю, що сьогодні наш херсонський спротив, знаєте, ну, в роботі кожного, в роботі кожного, в роботі журналістів, в роботі медиків, в роботі наших комунальних підприємств, які кожного дня наводять лад в нашому місті. Спротив в тому, що місто живе, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що тут дуже небезпечно, але Кожна, кожен херсонець, кожна херсонка, ідучи на роботу, вони доказують оцей спротив, що ми є, Херсон є і Херсон український.
Марина Круглова, Роман Царьов, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.